Вітаємо вас на каналі GROWEX Market. Сьогодні детальніше зупинимось на підживленні сої. Розберемо, коли, як та чим краще допомогти рослині, аби в результаті отримати найкращий урожай. Майже у кожної рослини настає час, коли підживлення є необхідним та терміновим. Зазвичай цей період настає під час стресу, а найбільш стресовим періодом для сої є стресовий стан. Різкий перепад температури, дефіцит вологи або навпаки надмірна кількість, хвороби, вплив від внесення гербіцидів – усе це може спричинити стресовий стан соєвої рослини, зокрема в період бутонізації та цвітіння. Наслідки стресу можуть бути дуже серйозними та, на жаль, непоправними. Наприклад, стрес може призвести до абортації стручків нижніх ярусів, що призводить до зменшення потенційно можливого врожаю. Після того, як стресовий період минає, рослина поновлює цвітіння, проте нижня частина все ж не в змозі відновити свою нормальну життєдіяльність. Саме у цей період підживлення добривами дозволяє мінімізувати вплив стресових факторів, попередити негативні наслідки та підвищити якість насіння. Таке підживлення радимо проводити під час масового цвітіння верхнього ярусу рослини. У пригоді стануть мікродобрива, зокрема бор, кальцій, молібден тощо. Також комплексні добрива, які містять усі необхідні мікроелементи. Одним із таких комплексів є стимулятор росту та розвитку квадростим у нормі 500 грам на гектар. Також рекомендуємо звернути увагу на Тітон Бор Актив, норма його витрат від 1 до 3 літрів на гектар. Ці препарати сприятимуть кращому засвоєнню елементів живлення і вбережуть культуру від борного голодування. Тітон Зав'язь, норма витрат від 1 до 3 літрів на гектар – це ще один комплексний препарат. Він призначений для позакореневого підживлення в період інтенсивного росту сої, формування зав'язів культури. Він сприяє активному нарощуванню вегетативної маси та формуванню генеративних органів. Добриво ідеально збалансоване калієм, магнієм та сіркою, а також містить безліч інших важливих для сої елементів. Перелічені препарати можна придбати на сайті GROWEX Market за дуже приємними цінами. Швидка доставка та якісна консультація гарантована.